А на базарах та супермаркетах початок сезону. Молода картопля вже на прилавках, але от ціни поки що зависокі, кажуть покупці. У квітні-травні картопля традиційно дорожча, бо її дорого вирощувати, пояснюють фахівці. І обіцяють, вже в червні ціна має зменшитися. Ринок досліджували наші кореспонденти.
Перша молода картопля вже на столичних прилавках, але й ціна кусюча від 150 гривень за кілограм. Тож зараз вона радше делікатес, аніж звичний гарнір. На ринках столиці пропонують різні сорти. Привозять переважно з півдня України. Ціни залежать від обсягу врожаю та умов вирощування, кажуть продавці.
У нас картопелька молода привезена з Одеси. Це сорт «Весна». Рожева, вона дуже смачна є, вона йде і в ціні дорого, ну, закупка і продажа. Це Невська, вона теж смачна, але вона трошки дешевша. Купують, але не дуже так великий об'єм беруть.
Попри ціну люди купують, щоправда, по пару кілограмів.
Купувала молоду картоплю по 130 гривень. Я вважаю, що це дорого, але ми купували на день народження чоловіка як ласощі. То, звичайно, вже собі таке дозволили. Я молоду картоплю, звичайно, з укропом і з маслом.
Через цьогорічні заморозки й дощі частина врожаю під питанням, каже продавець Сергій. Це також може вплинути на обсяги й ціну.
Картопля примерзла, та, що садилася рано, вкривалася агроволокном. Було два приморозка, який буде врожай, невідомо. Підкопуємо, і чи вона після цих обільних дощів не зогниє. Заїде до нас Польща, заїде до нас Румунія, ціна впаде.
На цій ділянці в Кропивницькому районі науковці випробовують вітчизняні сорти картоплі. Їх тут десяток.
Третій рік підряд ми випробовуємо нові сорти картоплі. Я хочу сказати, середньоранній сорт Мирослава і середньостиглий сорт Фотинія. Хочу сказати, за останні 2 роки вони показали найкращу урожайність. При тому, що потенційна урожайність у них сягає за 60 тонн з гектара. Але як за умови достатнього застосування добрив, от, і погода, щоб сприяла отриманню таких врожаїв. Але в наших умовах в нас є можливість отримати 30-35 тонн з гектара.
Цьогоріч урожаю менше через заморозки. В області за весну їх фіксували тричі. На поверхні ґрунту температура опускалась до -9.
Який наслідок, він безумовно скажеться відсотків на 15 на зниженням урожайності, безумовно. На ті кущі картоплі, які постраждали, то недобір врожаю буде до 15-20%. Але в неї є така властивість, що в неї є сплячі бруньки, які після того, як Вплив заморозків був, то вони просинаються, прокидаються ці бруньки, і картопля здатна заново відновити вегетацію.
Кропивниччина – зона ризикованого землеробства. Влітку тут посуха, а при температурі понад 25 градусів картопля вже не росте.
Кіровоградщина раніше поділялася на зону степу і зону лісостепу, то за останні 10, а так за більшості це за 20 років, від 100 до 200 кілометрів зона степу, це посушлива зона, перемістилася в зону лісостепу. І зараз уже Кіровоградщина повністю знаходиться в зоні степу.
Золота молода картопля. Перші партії цьогорічної картоплі з'явилися на запорізьких ринках ще напередодні Великодня. Продавці кажуть, що тоді 1 кілограм городини коштував 200 гривень. Зараз ціна трішки знизилась і коливається в межах 80-130 гривень. Тож чи багато охочих поласувати недешевою молодою картоплею, ми дізнавалися на одному з запорізьких ринків.
Світлана вже більше 20 років продає картоплю на місцевому ринку. Каже, попит на свята був високим. Особливо охоче брали на гостину.
Я переживала, що погано братимуть, а брали прямо судочками. У судочку ось 1,5 кілограма в середньому. Дуже добре йшла. Так, приходять, беруть і бабусі беруть. Маленькою вагою ніхто не бере.
Молода картопля примхлива, швидко псується, особливо в спеку, кажуть продавці.
Когда начнется жара, молодая картошка.
Коли починається спека, то якщо я закуплю якусь кількість молодої картоплі і не продам її за день, то наступного дня вона псується.
А це вже одеські прилавки. Тут переважає біла картопля та попит на рідкісну рожеву.
Не сильно много везут, много белой.
Не дуже багато везуть. Білої більше, а рожевої дуже мало. Закінчиться та, що була під волокном, теплична. Зараз уже піде ґрунтова. Її є більше. Але поки дощ, не можуть у поле зайти, щоб копати щодня.
Молоду картоплю продають по 130-140 гривень за кілограм. Ми тут дорожче.
Молода картопля поки що не має великого попиту. Покупці вважають ціни зависокими, тому частіше для приготування страв обирають стару картоплю, яка майже втричі дешевша.
По вкусу скажу, вкусная.
На смак смажу, смачна. За ціною не можу, тому що доведеться запікати. Дуже дорого. Просто в мене день народження, і ми вирішили собі таке дозволити. А так дуже дорого. Вперше ми взяли кілограм, зараз трохи більше.
Аналітики аграрного ринку прогнозують, уже найближчими тижнями ціна на українську картоплю почне поступово знижуватися, бо почнеться сезон.
Ця ціна буде знижуватися, як я зазначив раніше, з настанням більш сприятливих Погодних умов для молодої картоплі, і сезонно завжди це було в першій половині червня. Вона може на 10-15% бути дорожчою, ніж минулоріч.
Для порівняння, імпортна картопля, яка постачається з Єгипту чи Ізраїлю, значно дешевша. Як пояснюють фахівці, вона вирощується з меншими витратами. І додають, для українців стара картопля – то харч, а молода – то забава. Тому великого попиту на неї немає. Діана Оніпко, Валерій Ситюк, Дмитро Курченко, Світлана Довжук, Олексій Барановський, Єва Миронова, Олександр Олійник, Лілія Кочерга та Олександр Козловський. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».